Друзі, привіт! Це дуже коротеньке відео про те, що таке власне постановка задачі, для чого вона потрібна і які є лайфхаки при написанні постановки задачі. Якщо ви пам'ятаєте, на минулих уроках ми з вами розглядали такі питання, якою повинна бути назва публікації, яких варто уникати помилок, які не варто вживати слова. А сьогодні ми поговоримо про постановку задачі. Якщо на минулих заняттях ми розглянули і казали про те, якою повинна бути назва вашого дослідження, якою повинна бути анотація, і в анотації ми казали, що перш за все ми описуємо мету. Мета полягає в чому? В розробці якогось нового підходу або якогось нового методу, то якраз постановка задачі формує і формується із мети. Тобто постановка задачі – це той невеличкий, дуже коротенький елемент вашого дослідження, який зазвичай становить близько півсторінки, але при цьому всьому у ньому відображено відповідність меті дослідження і також які необхідно провести, виконати задачі дослідження. Тобто постановка задачі – це те, що дає відповідь нам на те питання, що буде в дослідженні отримати. Наприклад, якщо у нас мета статті полягає у розробці нового підходу щодо оптимізації параметрів, то постановка задачі полягає у розробці підходу, нового підходу щодо оптимізації параметрів на основі застосування методів дискретної математики, графів та мережевих моделей. І далі, коли ми вже розуміємо, що ми застосовуємо методи дискретної математики, що ми розробляємо новий підхід, формуються задачі. А які можуть бути задачі? Якщо це застосування графів та мережевих моделей, ми розуміємо, що це впорядкована структура. Тоді задача буде дослідити цикли із отримання якоїсь кінцевої продукції, структурувати їх, там, розбити на якісь певні елементи. І далі запропонувати алгоритми оптимізації, розрахувати якісь оптимізаційні параметри і розробити рекомендації. Тобто постановка задачі, вона відповідає, випливає із мети дослідження і при цьому всьому формує задачі дослідження. Все, що буде у вас викладено далі в роботі. Тобто провести там моделювання якихось певних параметрів. Це буде описано в методиці. Встановити якісь певні критерії, це як обробка результатів. І встановлення якихось певних чинників, це, наприклад, в обговоренні результатів. Тобто постановка задачі – це структурний елемент дослідження, який випливає із мети дослідження, тобто полягає в розробці якогось нового підходу, чи інструменту, чи дослідженні характеристик. І із постановки задачі формуються задачі дослідження. Тобто, власне, те, що ви будете виконувати в даному дослідженні, все те, що ви опишете. Зазвичай задачі дослідження 3, 4, не більше 5. Як бачите, все дуже просто. Друзі, при нагоді я запрошую вас переглянути попереднє відео, підтримати наш канал і до нових зустрічей. Зичу всіх гараздів та наснаги у ваших звершеннях. До побачення, друзі.